Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі про подорожі. І сьогодні ми знаходимося у північному місті Молдови Бельци. І цей випуск буде дуже цікавий. Бельци – північна столиця і друге найбільше місто після Кишинева у Молдові. Це одне з найстаріших міст країни. Що стосується назви міста, воно походить від слова е, болото, низовина. Бельци – батьківщина відомого молдавського коньяку «Білий Аїст». А ось і коньяк «Білий Аїст». Бельци – батьківщина Міхая Волунтера, відомого з фільму «Циган Будулай». Я біля монумента відомого молдавського правителю, а це е, означає, що ви побачите місцеві молдавські визначні пам'ятки. Національний театр імені Василія Алєссандрії. Проект цього театру був розроблений архітектором Яніна Гальперіна. В театрі проходять як е, сучасні, так і класичні вистави. Музей історії та етнографії міста Бельци в Молдові. Найголовніший і найдавніший храм у Бельцях – храм Святого Миколая. Заснований він був більше трьох століть назад. У цього храму дуже складна історія, як і сумних, так і радісних моментів. Виявляється, храм будувався як католицький костел для вірменських купців-переселенців. Проте місцева адміністрація заборонила в'їзд торговцям у Бессарабію, і готовий костел був перероблений у православний храм.
Бельци можна вважати культурною столицею Молдови за наявністю пам'ятників і монументів. Пам'ятник відомому молдавському правителю Штефану Великому, який розташований перед будівлею примарії. Найвідомішим меморіальним комплексом можна вважати алею класиків, де на постаментах встановлено бюсти діячів молдавської культури. А я закінчу свою подорож Молдовою. Сподіваюсь, що цей випуск був дуже цікавим, корисним, інформативним для вас. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на е, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та до зустрічі у нових подорожах.